Nagleishiy всім салам, кухай! Сьогодні ми розберемо, які танки за жетони імби, а які ангарний сором. А в кінці лайфхак, як з 28 жетонів зробити 7 лямів срібла. Що ж таке жетони? Жетони — це валюта, яку ти фармиш в ході проходження бойової перепустки, починаючи весною, закінчуючи восени. Поки ти фармиш, шашлики встигають згоріти тричі. Не спіши купувати, як той чувак, що одразу взяв кунзепанзера, а потім сидів, як ось ця жаба. Скільки жетонів можна отримати? Звичайна перепустка 5 жетонів, поліпшена ще плюс 3. Максимум за сезон 24 жетони. За рік 72 жетони максимум, якщо донатиш, як тато на новий iPhone. Якщо жаба душить, лише 45 жетонів. Це вистачить на нормальний танк і трохи трофейного обладнання. А що ж вибрати? Я розбив усе на три тіри. Простіше кажучи, tier 1 — імби, бери не думай. Tier 2 — норм, але потрібно буде постраждати і попотіти. Tier 3 — подаруй ворогу, нехай він страждає. Не перемикайся, далі найважливіше. Tier 1 АФ фаза 1. Чудова брічка з крепкою баштою та комфортною гарматою. Стабілізація як на новому айфоні. Кумулятиви 340. Словом, машина, яка дає по голові, як бабуся тапком. Чудовий позиційний апарат. Вогнева міць. Альфа 400, пробиття ББ 258, кумулів 340 та фугасів 60. Час зведення 2,4, розкид на 100 0,36. КВН мінус 10, 15. Заряджання гармати 10,55. Живучість 1800 хітпойнтів, бронювання корпуса 121, 89, 38, бронювання башт 292, 102, 51. Рухливість 16,07, питома потужність, максималка 35, 12. Чар Футур 4. СТшка для тих, хто любить точність, комфорт і трохи мазохізму. Леопард на стероїдах. Тільки французький. Значить, елегантно вмерти можна красиво. Бордюрчики переїжджає, ворогів теж. Вогнева міць, Альфа 390, пробиття підкалібера 264, 252, пробиття кумулятива 330, повне перезаряджання гармати 38-35, 4 снаряда, КД між снарядами 4 секунди. КВН мінус 7,5 плюс 11, час зведення 2,11 та розкид на 100 0,33. Живучість 1750 хітпойнтів. Бронювання корпус 55, 40, 30, башта 140, 90, 30. Рухливість 22,96, питома потужність, максималка вперед 60, назад 20. Кобра 4 хешфугаси з КД 1,5 секунди і все. Ворог пішов курити. Можна половину дев'яток за один барабан відправити на ремонт, а восьмі рівні просто зникають, як твоя зарплата 25 числа. Вертлявість танка повністю виправдовує назву. Вогнева міць. Шкода кумулятивом 360, пробиття 268. Шкода хешфугасом 490 та пробиття 210 мм.
КД повного барабана 47,94. Маємо 4 снаряда по 1,5 секунди КД. Час зведення 3,64 та розкид на 100 0,36. Живучість 1600 хітпонтів. Бронювання корпуса 130 30 30. Бронювання башти 130 80 40. Рухливість, питома потужність 1841. Швидкість вперед 40, назад 25. Феноменальна швидкість повороту шасі 57-37. Тier 2. Лорен 50 тонн. Це як спорткар на літній гумі взимку. Швидко, красиво, але один необережний мув і вже в ангарі. Виживає або завдяки скілу, або завдяки тому, що ворог промазав. Має комфортну гармату та диряву маску башти. Гармата Альфа 400 одиниць, пробиття ББ 264 246, пробиття під калібра 308 281, заряджання гармати 1237, КВН мінус 10 плюс 15, час зведення 2,68, розкид на 100 0,32, живучість 1750 хітпонтів, бронювання корпуса 90 40 30, бронювання башти 250 70 30, рухливість, питома потужність 1636, максималка 60 вперед та 15 назад. Об'єкт три топора, ніби важкий, ніби танкує, але інколи пушку веде, як твого друга після трьох бокалів. Гармата Альфа 440, пробиття ББ 258 250, акумулятива 340. Заряджання гармати 1333, КВН мінус 6 плюс 18, час зведення 2,78 та розкид на 100 0,4. Живучість 1850 хітпонтів, бронювання корпуса 132 115 45, бронювання башти 258 225 90, рухливість, питома потужність 1506, максималка вперед 40, назад 15. ТС-60. Техніка для тих, хто любить виклики, типу зібрати шафу з Ікеа без інструкції. Має хорошу гармату, але важко реалізовувати танк, оскільки має купу слабких зон. Гармата 400 альфи, ББ пробиття 258 238, кумулятива 320. Заряджання гармати 8,25, КВН мінус 7 плюс 20, час зведення секунда 63 та розкид на 100 0,38. Живучість 1900 хітпойнтів, бронювання корпуса 120 80 40, бронювання башти 380 60. Рухливість 1455, питома потужність, максималка вперед 35, назад 12. БЗ-58-2.
Непоганий, але ці лючки, от реально, як гудзики на спині, зручно тільки для тих, хто не ти. Має непогану разову шкоду, відносно крепкий корпус і крепку башту. КВН в мінус 8 роблять танк комфортнішим в реалізації. Гармата 520 альфи, пробиття ББ 250-235, пробиття під калібра 303 263, заряджання гармати 1448, КВН мінус 8 плюс 20, час зведення 2,88 та розкид на 100 0,35, живучість 1900 хітпойнтів, бронювання корпуса 70, 70, 50, бронювання башти 230, 160, 100, питома потужність 13, максималка вперед 35 та назад 15. Об'єкт 265Т. Танк має механізми зворотньої дозарядки на 3 снаряди, посереднє бронювання корпусу та башту з значною кількістю слабких зон. Гармата 390 альфи, заряджання першого снаряду 10,5, другого 13,4 та третього 16,3. Повне КД барабана 40 секунд. 3 снаряда, КД між снарядами 3 секунди. КВН мінус 6 плюс 20. Час зведення 2,59. Розкид на 100 0,4. Міцність 1800 хітпойнтів. Бронювання корпусу 130 75 40. Бронювання башти 300 120 40. Рухливість 14,5. Питомої потужності, максималка вперед 40 та назад 14. ТТ-130М. КВН мінус 5. Як можна жити з мінус 5? Але хоча б прискорювачі є. Можна втекти з позиції, коли починається «Мама, я не хочу помирати!». Гарна разова шкода, але посередня точність, броньоване ВЛД та крепка башта, але є лючок. Має 4 реактивні прискорювачі, які дозволять зайняти ключову позицію або допоможуть змінити напрямок бою. Гармата 490 альфи, пробиття ББ 244-225, під калібра 306 266, заряджання гармати 1409, КВН мінус 5 плюс 20, час зведення 2,59 та розкид на 100 0,38, живучість 1850 хітпойнтів, броня корпуса 170-70, бронювання башти 300 150 90, рухливість 1091, питома потужність, максималка вперед 30, назад 14. Коли використовуєш реактивні прискорювачі, питома потужність 32,73, максималка 45 вперед і 1,4 км назад. Реактивних прискорювачів 4. К-91ПТ. Суміш ПТ з СТ.
Броня для краси, пушка для терплячих. На фоні виглядає як сусідський пес. Гавкає голосно, а підходиш і вже лащиться. Гармата 390 альфи, ББ пробиття має 258-250, під калібри 315-290. Заряджання гармати 8,25. КВН мінус 5,5 плюс 15. Час зведення 2,49 та розкид на 100 0,38. Живучість 1600 хітпойнтів, бронювання корпуса 260 60 45. Динаміка 20,04, питома потужність, максималка вперед 52 і назад 23. Тier 3. Кунзепанзер. Танк для любителів шукати кнопки. Сосадний режим — це коли стає танк точним, але ти стаєш повільнішим, як Windows 7 на ноуті з 2 гігабайтами оперативки. Має сосадний режим, в якому ріжеться ДПМ та динаміка, але буститься точність. Але як і решта танків з таким режимом, він виглядає слабше за рахунок того, що тобі потрібно протискати додаткові клавіші. Гармата Альфа 390, пробиття під калібра 268-258, пробиття кумулятива 300. Заряджання гармати 8,92, час зведення 2,59, точність на 100 0,4. КВН мінус 10, плюс 15, швидкість максимальна вперед 65, назад 23 та питома потужність 21,79. 1600 хітпоінтів, броня у вас на екрані. В сосадному режимі перезаряджання гармати 11,79, швидкість зведення 1,73 та точність 0,28. КВН донизу мінус 15 та догори 20. Динаміка вперед 30 максималка та назад 17. Питома потужність падає до 15 лошадей на тонну. Ерак 105 Прото. Великий ЛТ, броні нема, пушки нема. Це як купити спортбайк без коліс. Виглядає круто, але куди їхати? Тільки маючи скіл, можна показувати гарні результати. Реалізовувати такий танк звичайному гравцю буде важко. Гармата Альфа 320, пробиття під калібра 222 187, кумулятива 270, заряджання гармати 10,26, КВН мінус 8 плюс 15, час зведення секунда 82 і розкид на 100 0,35. Живучість 1300 хітпойнтів, бронювання корпуса на екрані, рухливість питома потужність 30, максималка вперед 70 і назад 23. Маскування 1636 та огляд 390. КПЗ-3 Проєкт 7. ПТ для тих, хто любить страждати.
Поки натиснеш ці кнопки режиму, ворог вже закурив, випив каву і поїхав далі. Тут все схоже з кунзепанзером. Танк, на якому, щоб здійснити постріл, потрібно протиснути додаткову клавішу режиму. Можливо, для фанатів такої механіки може здатись, що апарат то хорош, але коштує таке задоволення аж цілих 28 жетонів. І, як на мене, це занадто багато. Гармата 360 одиниць, підкалібри пробивають 258, 268 та кумулятиви 320. КД 6,23, час зведення 2,4 та розкид 0,33. Швидкість 65 вперед, 25 назад, 23-38 питома потужність, 1700 хітпойнтів, бронювання 45 30 30. В осадному режимі час перезаряджання 8,25, але у нас час зведення 1,44 та розкид на 100 метрів 0,24. КВН донизу мінус 12, швидкість в сосадному режимі 20 км вперед, 18 назад. Питома потужність залишається 23-38. Ось такий топ вийшов у мене, виходячи з мого власного досвіду та часу, проведеному в рандомі. А ти напиши в коментарях топ-3 танки на твою думку, а ми переходимо до лайфхаку. Якщо ти маєш усю техніку за жетони, яку ти бажав, і не знаєш, куди витратити свої жетони, лови лайфхак. Продаєш фазу та купуєш його знову за 12 жетонів. Таким чином ти отримуєш срібло та танк залишається в ангарі. Танки за жетони можна купити лише два рази, але, продавши фазу, ти отримуєш лише половину своєї поживи. Так де ж інша? Чар Футур також коштує 3,5 ляма. Отже, продавши фазу та чар Футура, ти отримуєш 7 лямів срібла. Та за 28 жетонів купуєш повторно ці танки до себе в ангар. Фактично це можна провертати і з іншими танками, але вони коштують в сріблі менше або коштують більше 12 жетонів. Але добре запам'ятай, що танки за жетони можна купити лише двічі. Ну ось ти й додивився до кінця це відео, і я хочу похизуватися цим прекрасним чортиком. Але якщо серйозно, оскільки ти додивився до кінця, то я думаю, тобі це було корисно та цікаво, і я буду тобі безмежно вдячний за лайкосик та підписочку, оскільки надалі я буду старатись робити чим більше такого контенту. І, звісно, я буду радий, якщо ти будеш підтримувати цей контент. Не забувай також, що я все ж таки стрімер, у мене є стріми, там ми класно проводимо час. Інколи бувають цікаві дуже моменти, смішні, бувають негативні, потні, ну все як в танках. І надалі будуть не тільки танки. Тому, друже, завітай до мене, ну, будь ласка, ну можна ж. І до нових зустрічей.